Робоча група, де є колеги-депутати від всіх фракцій, так само історики, архітектори. Нагадаю, що було прийнято рішення на, про п'ятдесят дві вулиці, які будуть деколонізовані в топоніміці Львова. Минулого разу ми проголосували вісім та одинадцять вулиць, відповідно в агломерації дев'ятнадцять. Сьогодні на розгляд пропонується, власне, що пропонувалася двадцять одна вулиця. Буде прохання розглянути це питання з однією правкою, щоб ми розглянули двадцять вулиць, оскільки провели щойно ще одну додаткову консультацію, щоб зняти, зняти власне, будь-які запитання. Я би тоді, колеги, озвучив, власне, пропозиції по вулицях, які йдуть на найменування. Я би тоді попросив уважно послухати, тому що це справді дуже, дуже важлива річ, на кого ми найменовуємо. Озвучую напрацювання, власне, робочої групи, де є всі колеги, представники фракцій, історики, архітектори. Отож, і ми перейменовуємо наступні вулиці. Вулиця Володимира Комарова на вулицю братів Дужих, Микола і Петро. Вони, він був підхорунжим УПА, тобто це дуже, дуже знаково була вулиця. Михайла Врубеля перейменовуємо на вулицю Еммануїла Миська, відомого скульптора. Вулиця Дмитра Менделєєва пропонується на перейменування Євгена Гладишевського. Він є видатним хіміком, засновником школи кристалохіміків. Вулиця Івана Павлова пропонується на перейменування Грицька Чубая, поета. Вулиця Петра Шеремета на Левка Лук'яненка, автора акту проголошення незалежності. Вулиця Льва Жемчужникова на Стефанія Шебетури, мисткиню, політв'язень. Вулиця Визвольна на вулицю Богдана Гаврилишина, відомого економіста, громадського діяча. Вулиця Металістів на Владислава Веливока, він полковник двадцять четвертої бригади, віддав своє життя за нашу незалежність. Олексія Венеціанова на вулицю Карла Звіринського, відомого художника, він був так само засновником підпільної мистецької школи такої ініціативи. Вулиця Степана Мельничука на вулицю Євгена Лисика, видатного художника-сценографа. Вулиця Василя Перова на Сембратовичів, це родина єпископів О Г К Ц. Вулиця Ігоря Михальчука на вулицю Каву, вважаючи на важливий локальний контекст. Вулиця Кіндрата Рилєєва на вулицю Івана Вакарчука, це вулиця неподалік університету Франка, з можливістю в майбутньому облаштування так само громадського простору неподалік в парку, де, зокрема, знаходиться парку Франка і неподалік головного корпусу університету Франка. Так само це зазначено в проєкті ухвали. Олександра Герцена на вулицю Ігора Білозіра. Дуже важливо буде, власне, так само зафіксувати Білозіра, не Білозора. Вулиця Олександра Засядька на Павла Збитова, це герой України, майор Зе Се У, Загинув на Донеччині двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року. Вулиця Заводська на вулицю Софії Яблонської, відомої письменниці, вона була блогеркою ще тих часів, тисяча дев'ятсот сьомий — сімдесят перший роки. Вулиця Михайла Глінки на вулицю Галицької армії, вулиця Миколи Скрипника на вулику, на вулицю Михайла Гориня, дисидента, політв'язня, вулиця Олександра Шумського на вулицю академіка Ярослава Ісаєвича, відомого історика, академіка, вулиця Коряцька на вулицю Віталія Сапила, Героя України, командира танкового взводу чотирнадцятої механізованої бригади. Колеги, такі, такі є пропозиції, викладені одну вулицю по вулиці Жуковського. Я би тоді просив колег-депутатів, щоб не було дискусії, ми візьмемо ще на доопрацювання на наступне засідання робочої групи.
Так, а ті правочки там мали бути ще? По закапелку, як ми лишаємо?
А це наступна ухвала, це не в цій ухвалі, це не в цій ухвалі.
А, е, будь ласка, голова комісії.
Не зараз. Та наступна.
Слава Україні, колеги! Я хочу додати від комісії, наша комісія погодила сьогодні о дев'ятій п'ятнадцять ранку цю ухвалу, але хочу озвучити такі додаткові, навіть, можливо, не зауваження, а зауваження-рекомендації. Отож, ми дійшли консенсусу, сформулювали, просимо дуже робочу групу дотримуватись напрацьованого принципу роботи, тобто на початках ми ж домовились, що новітні герої заслуговують окремого величного вшанування в окремих героїв, називництво вулиць окремих героїв окремими вулицями може викликати суспільну напругу. Отож, в мене велике прохання повернутися до цього принципу. Це така рекомендація робочій групі від нашої комісії. І друге, дуже велике прохання виконавчим органам Львівської міської ради розпочати активну комунікацію з громадськістю щодо планованих шляхів вшанування новітніх героїв. Одночасно робочій групі для розгляду пропозицій перейменування назв вулиць, названих іменами російських діячів, розробити і представити профільним депутатським комісіям комунікаційний план з цього питання, бажано протягом найближчих двох місяців. Велике прохання відновити цю комунікацію з громадськістю. І є одностайна позиція комісії, що називництво вулиці – це добре, але я вважаю, що новітні герої, які віддають своє життя за нашу незалежність, за наші кордони, за нашу країну, також заслуговують більш масштабнішого вшанування. Адже на початках на робочій групі в нас був головний архітектор, нам презентували якісь початкові нариси. Колеги не дадуть мені, підтримують мене, і мене велике прохання продовжити цю роботу. Дякую за увагу.
Ну, перш за все, велика подяка робочій групі.
Яка збирається, і я так розумію, Андрій Олександрович, що провести одне засідання робочої групи, то трошки є важче, чим провести пленарне засідання сесії. Тому що є геніальні пропозиції, просто мега геніальні пропозиції, які лавиною йдуть на кого учасника, на кожного учасника робочої групи. Я тут собі тільки уявляю, що е, наші колеги е, витримують, і Петро Адамик, і, і ви то, що ви витримуєте, розумієте, це поза межами здорового глузду, але е, Мельничук має на увазі, здоровий глузд перемагає. Дякую всім за роботу. Андрій Олександрович, будь ласка, врахуйте оці зауваження, тому що це дуже серйозна річ. Це дуже серйозна річ, але треба дійсно мислити на два, на три кроки вперед. Це дуже важливо. Тому ставлю дану ухвалу на голосування.
Зауваження озвучити.
Прошу.
Зауваження.
Запитання, будь ласка.
Володимир Лесик, фракція «Європейська солідарність». Оскільки ми вносимо зміни до даної ухвали, скажу зразу, я за перейменування всі вулиці, але, на мою думку, трошки назва ухвали не зовсім коректна. Чому? Бо ні вулиця Металістів, ні вулиця Заводська не названа іменами російських діячів. Тому треба або їх виносити в окрему ухвалу, або в нас не, не, некоректно назва не відповідає змісту.
Ну, давайте просто про перейменування вулиць в місті Львові. Ну, бо дійсно, ми, що металістів, навіщо ми будемо лишній раз робити комусь промо? Тобто, але, а ні, а там, там ця вулиця, там ця ухвала, вона попередня є.
Дивіться, коли ми вносимо зміни в первинну ухвалу, яка в нас була минулого разу. У нас є робоча група по деколонізації топоніміки. Тобто ми дивимося набагато ширше, не просто на те, е, там був, була петлинка, як використовували.
Ну, дивіться, коли вже буде тоді фінальна ухвала, тоді фінальну ухвалу вже пропишіть, та, враховуючи зауваження.
У нас буде ще одна
То ставлю на, на голосування зауваження. Так? Дякую. сорок чотири за, рішення прийнято. Будь ласка.
назви скверу Закапелок Маркіяна Іващишина. Це так само є за результатами робочої групи. Дуже дякую всім колегам ініціативній групі, дякую робочій групі. Відповідно, присвоїти сквер між вулицею Вірменською та площею Музейною назву Закапелок Маркіяна Іващишина. В місячний термін виготовити та встановити таблиці з назвою Закапелок Маркіяна Іващишина, так само здійснити облагородження в тому, щоб відкрився в місті ще один новий чудовий простір, присвячений чудовій людині.
Я дякую колегам, що відстояли назву Закапелок. Тому що були шалені дискусії, але якщо б, ну, хто не знає Маркіяна, то він може зрозуміти, що Маркіян і Закапелок – це тотожні речі. Будь ласка, Петро Михайлович.
Власне, хочу наголосити, що я думаю, що ми всі можемо взяти на себе цей, не знаю, удар тих, хто говорить, що ми, е, за, ну, лишивши закапелок, принизимо роль Маркіяна Іващишина в історії. Ну, я думаю, що ніхто з нас тут присутніх не в стані принизити велич постаті. Він був великою людиною у всіх сенсах того слова. Тому, а закапелок – це чисто його таке би було, він би, він би нам подякував. Моя така думка.
Молодці! Ставлю на голосування. сорок один за рішення.
Так, колеги, пропонується проект ухвали про присвоєння назви площі Станіслава Лема, присвоїти ім'я відомого письменника, фантаста і філософа Станіслава Лема площі на перехресті вулиць Академіка Сахарова та Вітовського. За результатами напрацювання робочої групи, дякую всім колегам теж за дуже активну працю.
Господи Боже, це ж їх треба ремонтувати, цю площу. Ставлю на голосування. Мудро. Дуже мудро. сорок два за, рішення прийнято.
Робочої групи вноситься пропозиція перейменування частини вулиці Козельницької на вулицю Сокола Батька. Насправді мова йде про невелику площу в межах від вулиці Козельницької, тобто це перехрестя Стрийської, до вули... на вулицю Сокола Батька, це до митрополита Андрея Шептицького. Насправді відновлюємо важливу історичну справедливість про видатних, видатне товариство, яке займалося патріотичним та тіловихованням, так як вони раніше називалися. Прошу.
Дякую. Мельничук, будь ласка.
Любомир Мельничук, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Насправді це дуже важлива ухвала. Громадська організація «Сокіл» вона була заснована в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Це патріотично військове виховання молоді. В дві тисячі шостому році їхня діяльність була відновлена. Була заснована громадська організація «Сокіл». До речі, одним з засновників цієї громадської організації був секретар Львівської міської ради Маркіян Лопачак, який зараз перебуває в лавах Збройних сил України. Тому прошу всіх підтримати. Ми гідно вшануємо не тільки пам'ять попереднього покоління, але й тисячі тих сокільців, які зараз воюють на фронті.
Дякую. Ставлю на голосування. сорок чотири е, за.